Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! тринадцяте квітня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, у нас такий вже активний сезон розпочався. Заселяємо зараз потрошки нуклеуси. Е, і дійшли от до шестирамочника, і зараз хочемо подивитися, який врожай дав нам цей шестирамочник. Так як ми вместе з вами вже, скажімо так, рік за ним наблюдаємо, тестуємо такий метод роботи, ну і хочемо вместе з вами зараз подивитися, чи давуть він нам якийсь результат на даний період часу, коли вже нам потрібно, чи ще не може давати і тому подібне. У нас сьогодні, ну, тепло, ну, хмари, невеличкий холодненький вітерок, бджолки літають, працюють, ну, де-не-де його так і надоїдають.
Хмарно, да.
Е, такі предварительні ітоги, які у нас. Заселяємо нуклеуси, засілка проходить добре. Е, всі бджоли освоїли корпуса, е, і заселяємо на розплодні рамки. Е, ну, яка картина? Зараз ми як робимо? Зайшли в сім'ю, взяли розплодні рамки, де є, зразу ж знайшли матку і ізолювали її від основної сім'ї ганемановської решітки, щоб вона точно сіла тільки нам на нуклеусні рамки. Декотрі сім'ї посильніше. Ну, яка наблюдається картина, друзі? Та сім'я, котра посильніша була, і ми поставили їй сто сорок п'ятий корпус, вони, ті дні, коли був взяток, вони принесли взяток і склали от собі над головою. Не пішла там матка сіяти, ну, в якому плані не пішла. Є такі сімейки, що не взяли поки що ні одної рамки. Вони або всі з кормом, або, ну, нема що, скаже, брати, розплоду нема. Є тільки кормові рамки. А ті, що сімейки послабше, котрі на той період, коли ми ставили їм, скажімо так, магазини, котрі сиділи на сімьох рамках, от вони якраз пішли не в бік, а пішли наверх, бо тепло від них піднімалось наверх, і вони е- засіяли більшу частину е- цих корпусів нам. Ну, нас все задовольняє, але все ж таки краще би матку ставити ізначально через ганемановську решітку в ці корпуса. Туди був би результат, скажімо так, більш е, кращий, туди би ми від одної сім'ї могли б брати більше розплодних рамках. Хоча і так все добре. Є такі сімейки, що забираємо практично весь корпус, бо є все, що забрати, бо беремо одну розплодну, одну кормову і тому подібне. Є такі, що тільки кормові і тому подібне. Ну, це таке. А зараз дивимося вместе з вами цей шестирамочник, як він виглядає, що він нам зараз дасть. Заселяти, ага, я забув. Я казав, що буду так стояти, да, а ти тут же, да.
Да. То на тому рамочка.
І зараз, зараз подивимося, що вони, чи вона тут піднялася, чи не піднялася, засіла, чи не засіла. Заселяти, ну, ми потім уже не на камеру будемо, а зараз просто подивимося, що ми тут маємо. Ну, це все залито.
Да.
Да, один раз ми їм дали сиропа, літр.
Да.
Е, звісно, що все не від нього, а був принос нектару і наносиль.
Да.
Все відбудовано. Ще не повністю, але відбудовано. Так. Ну там розплоду не є на тих рамках.
Угу.
Це теж, ага, от тут почала сіяти, отут є яйця. А це все нектар.
Угу.
Це повністю рамка кормова.
Кормова.
Так, друзі, не піднялася вона сюди ще сіяти. Не піднялася, значить взяти тут не буде, що від неї. Хіба тільки кормові рамки, якщо потрібно буде.
Угу.
Кажу, да, кормові. Для засілки на розплодні рамки. Друзі, от такий от стан цього шестирамочника. Значить, судьба цього шестирамочника була яка? В прошлому році, в період ще зимівлі, ми обнаружили сімейку, ну скажімо так, слабої сили. І її врахували як шестирамочну сім'ю. Після чого ми, вона стояла в такому вулі, ми її ізолювали е, за счет теплої ганемановської решетки тільки на шістьох рамках. Е, теж перед тим, як е, заселяти нуклеуси, ми на них поставили теж корпус з нуклеусними рамками. Прийшов час, коли забирати від них, від них нуклеусні рамки. Ми прийшли, забрали якусь часть нуклеусних рамок, заселили теж нуклеус, після чого продали бджолопакет, залишилося дві рамочки, і ті дві рамочки потрошки розвивалися. Отак вони виглядають на сьогоднішній день. Метод робочий. Ну, для того, щоб вони все ж таки засівали, краще би піднімати їх в сто сорок п'ятий корпус. От як тут теж зараз нам нічого не насіяли.
Угу.
Ну, зато будуть кормові рамки, якщо зараз потрібно буде брати, буде якийсь корпус тільки з розплодом, будемо звідси брати розплодні рамки. Все, друзі, продемонстрував. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.